У випуску про таке. Сесія міської ради. Які важливі питання обговорили народні обранці. День медичного працівника. Як та кого вітали місцеві чиновники. Скажена комуналка. Чому тарифи ростуть вгору та як зекономити?
Є власник, значить, цієї будівлі, земля орендована, значить, у нього є цілий пакет документів, є, значить, проект, як вони називають, реконструкції цієї будівлі. По проекту там фактично велике дуже здання. От, значить, дозвіла пожежників я не бачив, бо там дуже маленький йде розрив між зданням і житловим будинком.
Тимчасові власники землі завезли будівельні матеріали на вулицю Жовтневу, 39 та почали встановлювати огорожу. Такі дії миттєво викликали обурення у містян, що проживають поруч.
Чому я повинен вам називати фамілію? Ви до мене виганяєте. Ні, різниця. А де ваші документи? Хто ти такой, щоб я показував?
Мешканці сусіднього будинку кажуть, раніше їм розповідали, що тут буде розважальний центр, в якому буде аптека, інші відділи продажу.
Хочуть строїти на цій території, так як кажеться в лапках, вона називається частною, строїть якісь великі, дуже великі здання. Ми жильці 39-го дому, які проти цього всього.
Депутати кажуть, якщо орендарі порушили містобудівні умови і обмеження, то міська рада має всі підстави на скасування рішення.
Департамент Державної архітектурно-будівельної інспекції в Київській області. Це єдиний орган, який має право надавати документи людині, тобто вам, мені, Сідорову, Петрову, Шаламовій, і вводити об'єкти в експлуатацію. Вишнева міська рада і виконавчий комітет не надають дозвіл на будівництво, це законом забрано, і не вводять об'єкти в експлуатацію.
Раніше міськвиконкомом були надані документи на реконструкцію в межах будівлі, яка знаходиться на території ділянки. Однак у проєкті забудовника зазначено дещо інше – п'ятиповерхове приміщення.
Ілля Валерійович пропонує винести дане питання зараз на розгляд комісії про скасування містобудівних умов і обмежень, щоб ми винесли його на сесію, з голосу внесемо. І це буде підставою для скасування декларації. І вони нічого не зроблять.
Тепер міська рада як компетентний орган подасть позов на скасування рішення виконкому про надання містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки за адресою місто Вишневе, вулиця Жовтнева, 39А. Оскільки орендарем були порушені умови договору у проєкті. Розглянути питання обіцяють вже на наступній сесії Вишневої міської ради, яка відбудеться у четвер, 16 червня.
Серед питань 13-ї сесії Вишневої міської ради депутати розглянули та проголосували за питання внесення змін та доповнення до програми розроблення містобудовної документації Вишневого. Одним із найбільш дискусійних та важливих питань на сесії був розгляд затвердження тарифів комунального підприємства «Управління міським господарством Вишневої міської ради». Не всі жителі міста задоволені ситуацією.
Сьогодні ви приймаєте рішення збільшити тариф для людей на 40%. Це високий показник.
Що робити тим бабусям, які будуть жити взимку на свою зарплату? Кажуть, ідіть отримувати субсидію. Давайте розглянемо це. Навіщо влада доводить нас до зубожіння, щоб ми йшли до влади, просили милостиню? Але якщо ми не наведемо лад з цими тарифами, ми їх не приймемо, то на завтра ми можемо дуже сильно пошкодувати про це.
Депутати за допомогою нової електронної системи голосування все ж проголосували питання та перейшли до земельних справ міста. Зокрема, розглянули питання скасування рішення виконкому про надання містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки за адресою місто Вишневе, вулиця Жовтнева, 39А, оскільки орендарем були порушені умови договору у проєкті.
Такі будівництво ми вже маємо у Вишневому, це Жовтнева 31А. Теж захвачена, теж збудована і наразі стоїть вже декілька років як монумент, що на стінах грибок. Бабуся з першого поверху 31-го будинку живе як в погребі.
Нагадаємо, посеред тижня орендарі землі завезли будівельні матеріали за зазначеною адресою та почали встановлювати огорожу, що миттєво викликало обурення у містян.
Чому я повинен голосувати? Ви до мене виганяєте. Ні, різниця. А де ваші документи? Я вам говорю, я
Мешканці прилеглих будинків кажуть, раніше їм розповідали, що тут збудують розважальний центр, у якому буде аптека та інші відділи продажу.
На тому тижні у нас в середу приїхали, не пам'ятаю точно день, приїхала воєнізована охрана. Щоб ви розумієте, що таке воєнізована охрана. Це приїхало від 20 до 30 молодиків спортивної зовнішності, які погрожували мешканкам будинку. Бо у нас більшість цих мешканців – це літні жінки пенсійного віку. І вони погрожували, що ваше місце на кладовищі.
Раніше міськвиконкомом були надані документи на реконструкцію в межах будівлі, яка знаходиться на території ділянки. Однак у проєкті забудовника зазначено дещо інше – п'ятиповерхове приміщення.
Ми зараз маємо повне право рішенням Ради скасувати рішення виконкому про надання технічних умов і обмежень, а потім позвати, Рада піде до суду для скасування декларації на початок будівельних робіт.
За 32, утрималися 0, проти 0, не голосували 0. Рішення прийнято.
В Україні, Білорусі, Російській Федерації, Казахстані та Молдові святкували День медичного працівника. Не забули привітати людей у білих халатах і у Вишневому. Зокрема, на урочистості завітали і місцеві чиновники.
Очень рад вас всех видеть, очень приятно видеть улыбки ваши. Хочу поблагодарить наших гостей. У нас сегодня в гостях депутат облрады Вячеслав Соболев и наше городское руководство Сергей Васильевич, Павел Петрович. Спасибо вам большое.
Зокрема, Сергій Пишний, депутат Вишневої міської ради, привітав медпрацівників із професійним святом і вручив квіти та подарунки. Він висловив переконання, що місто і надалі робитиме усе можливе для ефективної модернізації медичної галузі у Вишневому.
Приємно бути. Я хочу передати вам вітання від Іллі Валерійовича, від нашого міського голови, вручити деякі подяки, нагороди навіть. І основний подарунок наш – це те, що ви для себе самі вибрали. Це ж, ну, найкраще, мабуть, да? Подаріть мені те, що я хочу. <laughs> От, в понеділок ми оплачуємо вам екскурсію, поїздку в парк Буки, да, Буки правильно називається. Я думаю, що вам сподобається, отримаєте гарні позитивні враження і позитивні емоції, які потім будуть впливати на якість надання вами ваших професійних послуг.
У медицині немає випадкових співробітників, тому що саме тут працюють чуйні люди, які на своєму посту вдень і вночі рятують здоров'я і життя людей, переконаний головний лікар. Найголовніше в медицині – високе почуття відповідальності, професіоналізм, доброта і бажання допомогти людям. Надто нині, коли країна протистоїть зовнішній агресії, людські та фахові якості працівників медичної галузі набули своєї глибинної значущості. Тому працівники вишнівських поліклінік, лікарень нагородили грамотами та подяками.
За багаторічну сумлінну працю в системі охорони здоров'я та з нагоди професійного свята Дня медичного працівника наказую винести подяку з занесенням в особову справу від адміністрації та профспілкового комітету Вишнівської міської лікарні наступним працівникам. Педіатричне відділення стаціонару Кондрашова Тамара Олександрівна, лікар-педіатр, Капран Оксана Леонідовна, лікар-педіатр, Папук Олександра Іванівна, сестра медична палата, Лебедюк Олена Миколаївна, старша сестра медична, Аксенченко Євген Вікторович, сестра медична палатна, Шкварун Тетяна Миколаївна, сестра медична палатна, Нестеревич Ольга Миколаївна, сестра господарка, Романовська Світлана Миколаївна, молодша медсестра буфетниця, Омельчук Валентина Петрівна, молодша медсестра палатна, Борознюк Світлана Григорівна, молодша медсестра палатна, Загінайко Ольга Миколаївна, молодша медична палатна сестра, Ющенко Надія Миколаївна, молодша медсестра
Зазначимо, що День медичного працівника відзначають в Україні у третю неділю червня. Цього року свято припало на 21 червня. У Радянському Союзі свято лікарів, медсестер, лаборантів і санітарів щорічно відзначалося на підставі указу Президії Верховної Ради СРСР від 1 жовтня 1980 року про святкові і пам'ятні дні, також у третю неділю червня. Свято встановлено в Україні на підтримку ініціативи працівників установ і закладів охорони здоров'я України. Згідно з указом президента України про День медичного працівника від 3 червня 1994 року. Україна готується до нового опалювального сезону у більш складних умовах, ніж було торік. Основне занепокоєння викликають тарифи, з якими люди зіткнуться узимку. Кількість субсидантів також буде рости. Тому важливо сплачувати субсидії вчасно. Про це заявив Едуард Кругляк, заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Він також прогнозує падіння платежів на 30%. Не дивлячись на це, відключень населення не буде, адже це заборонено законом. Проте щодо комерційних підприємств це така можливість є. Пан Кругляк підкреслив, що тут важливою є роль місцевих органів. Директор департаменту енергоефективності та енергозбереження НАК «Нафтогаз України» зазначив, що в Україні розпочалася нова епоха переходу на ринок природного газу з 1 квітня 2017 року. Проте він вважає, що ринкова ціна все ще не сформована.
Крім того, місцеві органи влади повинні розуміти специфіку діяльності підприємств теплокомуненерго. Наприклад, коли йде перехідний період, наприклад, там жовтень, навіть початок листопада, знову ж таки ефективність роботи тепловиків, як виключно промислового комплексу, дуже низька, тому що в них питомі витрати палива значно більше, ніж в тарифі. І неефективно заставляти тепловиків виробляти, продавати теплову енергію виключно з тією метою, щоб покрити свої поточні витрати на зарплати, податки і виконати свої зобов'язання по проведенню ремонтам влітку.
Ці закони вирішать проблему лише на певний час. Далі борги почнуть знову рости. Переконує Сергій Дунайло, віце-президент Міжгалузевої асоціації «Укртеплокомуненерго».
НАК перед тепловиками перед одним виконав, тепловик перед мільйонами виконав і постраждав дважди від НАКа і від держави. Тому що він не може стягнути свої кошти назад.
Але дуже короткий коментар, що гроші насправді заплатив тільки НАК.